Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте якраз таки почнемо смажити. А смажити ми будемо знову Аліну Шаманську, улюблену блогерку Банкової, яка хотіла стати серйозною журналісткою а-ля Опра Вінфрі.
Друзі, я сподіваюся, ви хоч трішки за мною скучили.
Understand. Now I understand everything.
Правда, щось із цими намірами пішло не так. Хто така Аліна Шаманська? Нагадаю, це колишня дружина отого Руслана Ханумака, вихідця із довкола квартальських структур, з Ліги сміху. Цей чувак запам'ятався багатьом українцям недохітом «Дика дичка» і тим, що потім втік із України до Сполучених Штатів Америки, тому що, мовляв, він же батько, він дуже хоче виховувати синочка від Шаманської в Лос-Анджелесі. Ну а сама Аліна Шаманська, ну так трапилося, що вона напередодні повномасштабного вторгнення поїхала з України, тривалий час жила у Лос-Анджелесі і думала, що там точно кар'єра попре. Утім, знаєте, коли ти живеш у Сполучених Штатах Америки, то складати конкуренцію Сідні Суїні і Беллі Хадід дуже тяжко. Тому довелося все-таки повертатися додому під бомби і ракети і шукати заробітків і прихистку в Офісі президента України.
Я просто хочу знати, хто проплатив цей закон, хто проплачує зараз інформаційну кампанію по протягуванню цього закону. Хочеться знати імена.
Нагадаю, що деякий час у Аліночки був дуже цікавий проект на замовлення саме Банкової. А отже, це за наші з вами гроші. І суть цього проекту була проста – переконати мешканців прифронтових, прикордонних із Росією громад, що у них шикарне luxury життя, і насправді це був такий газлайтинг мешканців того самого Запоріжжя чи Херсону.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Давайте згадаємо нетліночку із запорізьким Федоровим про його сексуальність.
Вважаєте себе красивим?
Ох.
Правду.
Я на цю тему не думаю.
Ну зараз подумайте.
Ну, правда, не думаю. Давайте друге питання.
А сексуальним?
Господи, і на цю питання, і на цю тему я не думаю.
Такий сексуальний, що аж сосочки просвічуються.
Ні, дивіться, це точно, ну, там не ті речі, на які я взагалі там звертаю увагу.
Не будете. Окей. А за що вас люблять запоріжці?
Ми робимо більше, ніж ми говоримо.
Так, друзі, оце такі діалоги сили були, так називався цей проект. І це найголовніше питання, яке можна спитати у зеленого очільника прифронтової громади. Ну і ще мій улюблений момент, не можу знову його не освіжити в пам'яті, про те, як Аліна Шаманська знімала інтерв'ю із одеським кіпером і як вся країна бачила його в голубих трусах.
Ну як водичка, хлопці? Наш очільник пірнув.
Пірнув як русалочка Аріель просто.
Охолодив свій розум. Зараз будемо про більш серйозні речі ще говорити.
Я думаю, що Аліна Шаманська теж хотіла б пірнути, але справа в тому, що на це інтерв'ю Кіпер прийшов зі своєю дружиною.
Клас. Тримайте. Ілля. О, ви передали Іллі. Так, ну що, хочете звернутися до інших очільників військових обласних адміністрацій? Чекайте мене в вашому місті і готуйтеся до ось таких ось пригод.
Тому тут конкретно із пошуком такого ресурсного холостяка для Аліни Шаманської не склалося. Нагадаю, що на той час вона вже була розлючена і розлучена із цим вихідцем із довкола квартальських структур. І от коли вийшли там кілька випусків, всі їх почали конкретно критикувати, причому за діло, ніякий не хейт, як у нас там люблять оце нав'язувати хейт, де попало. І врешті, слава тобі Боже, ця вакханалія завершилась. Але амбітна Аліночка почала працювати, вона працевлаштувалася на програму «Ранок у великому місті». Це такий проєкт на олігархічному каналі ICTV, який, до речі, чудово собі живе за гроші єдиного телевізійного марафону, а отже, це теж наші з вами гроші. І от там Аліна вирішила робити те саме, що робила із зеленими очільниками, навіть питання сильно не міняла, от можете зацінити. От тих чоловіків із державних структур вона питала про їхню сексуальність і про те, як вони там пірнають. А от Арсена Мірзояна вона питає про інші речі, але теж такі.
Там один-два.
Що вас бісить по життю?
Популізм, спекуляція.
У вас були ближчі стосунки з мамою чи з татом?
Справді, дуже такі змістовні інтерв'ю. Я думаю, що Опра Вінфрі робить саме такі.
З мамою.
Підберіть три рими до імені Аліна. Це Аліна?
Ангіна.
Ангеліна?
Ангіна.
А.
Зачетно постібався, тому що, очевидно, пан Мірзоян вивчив, хто ж така ця Аліна Шаманська. Але далі було питання про політику. Аліна Шаманська у нас вважає, що вона ж розбирається в політиці і питає своїх гостей про політику.
Ви будете голосувати за Зеленського після війни?
Така політична агітація за Зеленського.
Тут ще питання, чи буде взагалі щось після війни. Я, чи Зеленський. Чи...
До речі, дуже <laughs> слушна відповідь, тому що з огляду, як у нас Зеленський проводить мобілізацію, обіцяє закінчити війну, далі розповідає про те, як військові будуть до кінця цієї перемоги, або у свіжому вечірньому відосику вже починає передвиборчу кампанію і обіцяє підвищити зарплатню вчителям і там гроші для лікарень. Все це попахує таким передвиборчим популізмом, але конкретно для Зеленського.
Тобто поки уявлення не маєте.
У мене немає уявлення взагалі. Ну, ви так сказали, ніби я за нього голосував.
А ви за нього не голосували?
Ні.
Боже, свята реакція Аліни Шаманської. Господи, виявляється, люди, які ходили на вибори і не голосували за Зеленського. Так вони існують в природі.
А за кого ж ви тоді голосували? Це конфіденційна інформація?
Конфіденційна інформація.
Боже, свята, <laughs> свята наївність, оці, знаєте, такі очі Аліни Шаманської, які там такі по 5 копійок під цією чілочкою шторкою. Це дуже смішно. Але після цієї відповіді я заповажала пана Мірзояна, виявляється, у нього є і політична клепка. Тобто не всі співаки і артисти у нас тупі, як є такий, знаєте, міф і стереотип. Ну а тепер давайте ж подумаємо, чому Аліночку так зачепило це питання, що хтось не голосує і не буде голосувати за Зеленського. А я нагадаю, чому. І я не просто так згадала Руслана Ханумака, її колишнього, і я знаю, що там можуть мені написати, та досить оце про нього розповідати, вони розлучені і вони взагалі якби уже не сім'я. Але справа в тому, що цей Ханумак багато разів знімався у Каті Осадчої, поруч з ним була оця Аліна Шаманська, і таким чином він їй додавав медійності. Тобто, по суті, Аліна Шаманська навіть свій блог оцей розкручувала як дружина Ханумака чи Ханумака. Так от, нагадаю, що в 2020 році, коли у нас були вибори місцеві, саме до місцевих рад, цілком серйозно обговорювали такий варіант, що цей Руслан Ханумак мав бути кандидатом від партії «Слуга народу» і стати мером Запоріжжя. От уявіть собі, аби мером Запоріжжя якраз перед повномасштабним вторгненням став Руслан Ханумак. Я не впевнена, що місто Запоріжжя не було б в окупації. І, до речі, тут ще я знайшла дуже цікаву статтю із запорізького сайту, як цей Ханумак саме це і писав в інстаграмі, і як він потім огидно плювався в бік тих людей, які говорили, що якось ми не хочемо такого мера. Ба більше, цей Руслан Ханумак дуже активно у нас агітував молодняк, той молодняк, який дивиться оці гадості, типа Лігу сміху і Квартал, про те, що треба обов'язково домагатися розпуску Верховної Ради і зробити їх разом вдруге, тобто привести до влади монобільшість зелену.
Всем привет, Русик. Скучали? Я тоже скучал. Короче, официально вас поздравляю. Мы не про выборы. А почему? Потому что мы живем в демократической стране, в которой каждый вправе создавать свое будущее.
От такий був ВІП-агітатор.
Чем мы с вами и займемся. Куй железо пока горячо, кушай пирожки пока горячие. И на сегодняшний день горячие пирожки – это вопрос о распуске Верховной Рады Украины.
А от, до речі, дивіться, як цікаво виходить. Домагався розпуску Верховної Ради, яка ще мала працювати півроку минулого скликання, і з'їбався до Сполучених Штатів Америки, тому що я же отець.
Что вы там Итак, уважаемые, я сейчас даже не буду приводить плюсы и минусы этого роспуска, потому что статистика говорит сама за себя.
Ми вже побачили і плюси, і мінуси, і, як то кажуть, поплюю через ліве плече, щоб ніколи знову. Тьфу-тьфу-тьфу. Ніякої монобільшості, чиє б там лице не було. І я вам одразу кажу, що я не хочу, щоб монобільшість мали там ні Залужний, ні Ісус Христос, ніхто там у нас буде наступним президентом. Ніякої монобільшості. Лише свята українська коаліціада. Дивіться, це така інформація, яка підводить до нас, що, в принципі, чому Аліна Шаманська, яка у нас працює на каналі ICTV тепер за гроші платників податків, платників, на жаль, цього єдиного телемарафону, чому ж вона не в курсі, що люди голосують і не за Зеленського, чому люди можуть ходити і голосувати за інших кандидатів, тому що в неї ж то сім'я була залучена на виборах 2019-2020. Тому мій висновок такий: інколи треба жувати. От Аліна Шаманська у своїй інсті дуже часто розповідає про те, як вона любить рибу, тюлечку там всяку, і показує, як вона її наминає своїм ротом. Ще раз кажу, інколи треба мовчати і жувати. Або знімати контент про неслухняне волосся.
Ну що мені робити з цим волоссям? От скажіть мені, будь ласка.
Як показує практика, Аліна не спроможна провести нормальне інтерв'ю ані з українськими очільниками, навіть якщо вони представляють партію Зеленського, ані із українськими артистами, які, на щастя, виявляються набагато розумнішими, ніж Аліночка Шаманська і її сім'я. Це потрібно знати, щоб не дати себе обдурити на майбутнє і щоб отакі трутні не жерли, харчувалися за наш рахунок. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики, це був мій розбір. Якщо вам подобаються мої розбори, ставайте спонсором чи патреоном нашого каналу, підписуйтесь на канал Шоубісики і обіцяю, що наступні наші розбори будуть про постать Саби Мусіної, але не в контексті, що вона бідна, нещасна жінка, а просто як таке дуже цікаве явище, як така Соня Морозюк, у якої все вдалося. І насправді, як дуже часто корупційні гроші відмиваються через салони красоти. Ну і буде ще випуск про казино і інстаблогерів, і тіктокерів, які заробляють на цьому хороші гроші, а чоловіки військові програють на цьому дуже багато грошей і не приносять додому нічого. Не перемикайтесь і лишайтесь на нашому каналі, тому що тут ми обговорюємо актуальне, гостре і смажимо кожного.